Яка ситуація з вашим вантажем, що ви завезли сюди і що ви
Я директор фірми «Меркуріо». Наш товар прибув в четвер о дев'ятій ранку, два автомобіля з Польщі з вантажом яблука свіжі. Вже сьогодні субота, обід, машини ще не випущені, не, не розмитнені, під різними зачіпками змушують нас нести додаткові витрати, вивантажувати, перевантажувати, переважувати автомобілі, товари, повністю вигрузка. На, на, на даний момент яблуко вивантажили в склад, яблуко потребує охолодження плюс шість градусів, в складі плюс п'ятнадцять. Ми несемо зараз втрати по якості яблука. Я вже не говорю про це, що також ми несемо втрати по невиконанню контрактів з супермаркетами України. Ну, не знаю.
Вам дали якесь пояснення, чому е, вантаж не, не розмитнюється?
Цепляється до цього, що в деяких машинах немає маркування піддонів. Хоча це не є підстава вивантажити сто відсотків всього вантажу, який заходить на городок уже третій день.
Якщо нема маркування на піддонах, ви готові заплатити цей штраф?
Там штраф передбачає до двохсот гривень. Ми готові, звичайно, заплатити, тому що вивантажити, завантажити це вже є тисячу гривень, а плюс простій автомобіля це ще є сто сімдесят євро, розумієте, і плюс штрафні санкції від супермаркетів України, тому що за невиконання контракту.
Е, як довго ваш товар ще може тут перебувати? Скільки часу?
Ну, якщо наш товар сьогодні не відпустять з митниці, це ми ж в понеділок вже можемо його ввести просто на збирку і викинути. Тому що вони його зіпсують, не дотримують. Тут не витримані зараз температурні режими зберігання яблука.
Дякую. Ще розкадруй тут.
Приходять зранку, вони там до одинадцятої години роблять фітослужби відбір взірців, везуть свою лабораторію, перевіряють, і година п'ята вечора вже машини відпускають на вивантаження по фірмам.
Тобто з дев'ятої до, до сімнадцятої, грубо кажучи, до восьми годин, так?
Ти... Так.
Ніяких проблем ніколи.
Ніяких проблем не було, ми ніколи не мали.
І фітосанітарна служба до вас претензій зараз теж немає.
У нас ні фітосанітарна служба, ні митниця, ніхто ніколи претензій не мав. Хоча вибірково вивантажували, переважували перед це, але в той же день до кінця робочого дня товар був відпусканий. Це перший раз, коли наш товар вже третій день тримають і доля цього товару не визначена.
Старалися. То, грубо кажучи, С Б У знайшла таку лазейку, що вони нібито перевіряють діяльність контролюючих служб, в цьому випадку фітосанітарної.
Вони тут, ви розумієте, тут ніхто не каже, що це С Б У, що це це. Всі один на одного, і крайнього не знайдеш, а підприємці несуть збитки.
Ну, понятно. Край.
Ну, з, <laughs> не може таке дотошне відношення саме до наших фруктів. Що в них таке стратегічне є, що Служба безпеки України цим зайнята. Тому ми не проти, щоб нас доглядали, щоб нас дивилися. Тим більше ми платимо податки. Ми в середньому п'ятдесят-шістдесят тисяч кожний день з одної машини йде в бюджет. І тут ми не розуміємо, з чим зв'язана дана ситуація.
Що спробувати порахувати, спрогнозувати збитки, які ви понесете зараз?
Ну, збитки ми не можемо зараз порахувати. Це буде видно після того, як ми цей товар продамо. Поки що збитки ми несемо кожний день то, що ми не заробляємо. Розумієте, ну, бо якщо порахувати, одна машина триста тисяч коштує, то триста тисяч ми, ну, заробляємо, якщо з них там дві тисячі гривень. Це вже не заробіток.
Що вам пояснюють? Тобто, яка офіційна версія?
У нас офіційна версія така, що не марковані палети. Розумієте? Орієнтування на фітокарантинну службу. Ну, а так як, якщо не знаєш відповіді, справа в грошах, то у нас починаємо думати, можливо, щось, якась корупційна схема не замалюється. І нам поки що нам не пропонували, до нас шукають підходи, розумієте?
Ну, вам не пропонували поки що?
А я так думаю, що нам ніхто не дав права вести якісь домовленості. По крайній мірі, ті люди, які загинули на Майдані. Ми не маємо цього права, розумієте? І тому така ситуація, яка складається.
Начальник відділу фітоконтролю?
Фітоконтролю на митному кордоні. Заступник начальника управління фітоконтролю. У мене така посада трохи довга.
Що зараз відбувається? В чому причина того, що вантажі стоять на митниці по кілька днів?
Ну, очевидно, то питання не тільки до служби фітосанітарного контролю, це, напевно, питання до всіх служб, які здійснюють контроль вантажів, які надходять по імпорту. Фітосанітарний контроль – це один з видів контролю, який проводиться до імпортних вантажів. Е, можливо, питання стоїть в тому, що необхідно з'ясувати, чому таке накопичення вантажів на одній митниці, чи розрахований митний пост.
У вас, у вас, яка, у вас яке повноваження стосовно пропуску вантажів?
Так.
Що ви робите з вантажами?
Фітосанітарний контроль. Вимоги до вантажів, які надходять по імпорту, прописані в законі України про карантин рослин, це стаття тридцять шість, має супроводжуватися фітосанітарним сертифікатом, карантинним дозволом на імпорт, бути вільним від карантинних організмів. Якщо ви маєте на увазі по тих шести машинах, котрі сьогодні є затримані, то вони затримані по причині відсутності маркування дерев'яного пакувального матеріалу. Ви, очевидно, знаєте, є міжнародний стандарт номер п'ятнадцять, який регулює дерев'яний пакувальний матеріал, який має провести відповідні обробки. Про проведення цих обробок свідчить оце маркування. Ми діємо на підставі наказу Мінагрополітики номер сімсот тридцять один, який фактично дублює вимоги щодо регулювання дерев'яного пакувального матеріалу, котрі передбачені стандартом номер п'ятнадцять. Крім цього, цей наказ визначає три можливих варіанти, що робити з немаркованими піддонами. Перший – це повернення в країну експорту. Другий – проведення обробки. Обробка – це термічна обробка, хімічна обробка, знезараження шляхом там, фумігації. І після цього, відповідно, нанесення маркування, це як другий захід. І третій – знищення. Особа повинна прийняти рішення, що вона може зробити. Відповідно, по нашій лінії ми ще виконуємо масу таких наступних кроків, як підготовка нотифікаційного повідомлення, яке також є базовано на міжнародному стандарті номер тринадцять. І цей стандарт передбачає подачу інформації в країну експорту, в ЄОЗЕР, тобто Європейську середземноморську організацію карантинного захисту рослин, тобто ціла процедура. Але ця процедура наступна не впливає на переміщення вантажу. Тобто ми проводимо відбір зразку з цього піддона немаркованого, подаємо його в лабораторію на експертизу, отримаємо висновок експертизи і тільки після цього вже якісь заходи. Тобто до вантажу у нас претензій, скажімо, в даних випадках не було. Відповідно, він міг проводитися далі миттєдії.
Тобто ви не затримали їх?
Ми затримали тільки піддони. Тільки піддони і ті, що не марковані. Наведу вам таку коротеньку статистику. З десятого року, дві тисячі десятого року почалася активна робота по виявленню немаркованих піддонів, але ще в десятому році ми проводили цю процедуру на кордоні, оскільки догляд дерев'яного пакувального матеріалу проводився на кордоні. Сьогодні діюча постанова десять тридцять, а саме це нею затверджено порядок здійснення попереднього документального контролю. Є в ньому пункт дев'ятий, котрий не дозволяє нам перевіряти маркування дерев'яного пакувального матеріалу на кордоні. І через то ми на нього не можемо там звертати увагу. Він приїжджає вже сюди в митницю перед Тобто,
Чи правильно зрозумів, що ви затримали тільки шість?
так, так. Ті машини, що стоять зараз під вивантаженням, проводять інші контролюючі служби свої контрольні заходи. Тобто ми до цього якби Не причетні. Ми проводимо свій контроль, і робота організована нормально для того, щоб зменшити черги. Ми збільшили вчора робочий день, продовжили до дев'ятнадцяти нуль нуль, вивели сьогодні на роботу інспекторів. Завтра, очевидно, вони будуть на роботі. Тобто ми робимо все можливе для того, щоб пришвидшити цю роботу.
То ми можемо, зверніть увагу, що товар можна розмитнювати, перегружаючи на інші піддони, правильно?
Ну, очевидно, то питання треба з'ясовувати з митницею, то не питання до фітосанітарної служби. Якщо подивитися в акти затримання, прошу.
Ви просто перевіряєте маркування, так? Ви просто перевіряєте маркування.
Так, до цих піддонів ми перевіряємо маркування. Ну, очевидно, проводимо не тільки огляд, чи нанесений маркер, а візуальний огляд піддона, так передбачає наказ сімсот тридцять перший. Тобто проводимо свою процедуру.
Були випадки, коли справді в піддонах були якісь карантинні організми?
Ми не виявляли. Ми не виявляли, але ймовірність завжди існує. Можливо, через те, що вони проводять обробки, експортери, не виявляли.
Дякую.
То поодинокі випадки. На сьогоднішній день це поодинокі випадки. То, що е, я вам казав про статистику, так її не назвав, е, що в дві тисячі десятому році виявляли двадцять три випадки, але на кордоні. І ми з кордону їх просто повертали. Не було цього скупчення транспортного засобу тут. Він повернувся в країну експорту, його, звичайно, перегрузили на піддон.
Давай, давай, Андрій. Зразу туди більше так. Так, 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 молодець. Давай двері відкрити, треба. Двері треба відкрити. Знову вернись. А, що ти розумієш?